Сьогодні останній день сьомого книжкового арсеналу. Впродовж останніх чотирьох днів Громадське розповідало вам про презентації, воркшопи, арт-перформанси і новинки цьогорічного заходу. Сьогодні ми поспілкуємося з гостями та учасниками книжкового арсеналу.
Це велике свято. І я сюди їду, просто, ну, як хтось їде на курорт, а я їду сюди. Так? Єдине, що в проміжку того часу в Краматорськ ще зганяв, там майстер-клас робив. Так? Чому тут добре? Є знайомі письменники, знайомі художники, всі щось жартують, всі щось говорять. Якісно арсенал набагато кращий. Зверніть увагу, наскільки зараз є українських багато книжок. Ну, скажімо, ну, якщо взяти початкові арсенали і зараз. Книжка – це страшенно, ну, зброя.
Я чекаю рік просто на книжковий арсенал.
Да, це одне з най- з найкрутіших подій взагалі в Києві. Ми теж дуже любимо, завжди час проводимо тут. Хочемо купити книгу, яка нам дуже полюбилася, «Велет Груша», Читаріум. Ми зараз її будемо шукати.
А я хочу на халабуду.
І
Коли я під'їжджав, я бачив велетенську чергу, просто, просто велетенську. Може, в Мавзолеї така ще колись була, але ну туди я не розумів, що люди стоять. Ну, лежить там мумія, та, та й хай лежить. Що там дивитися? Ну, візьми, от, засуши метелика і, і все. Коли ти бачиш отакі натовпи людей, коли ти бачиш молодь, яка приходить сюди з дітьми, а коли ти бачиш, як люди виходять зі стосами книг, то просто серце, ну, тішиться і медом обливається, бо це прекрасно. Це прекрасно, коли люди читають.
Ну, я придбав щойно Віктора Киркевича останню книжку про Київ, якби це зараз найкращий живий києвознавець. Ще більше людей, ще більше молоді. І жодного е, питання про те, що чому книжки такі дорогі. Тобто це означає, що люди зрозуміли, що або життя буде дорожче, або у людей раптом невідомо звідки з'явилися гроші, і вони тепер не жаліються на те, що їх не вистачає на книжки.
Я цього року купую все для дитини. Ми купили «Рік у лісі», тому що попередній ми подарували, і «Рік у місті» <laughs> від видавництва В С Л. Я порівнюю із форумом видавців у Львові. Останні пару років Тут на Арсеналі людей не міль-, не, не менше і масштаб не менше, ніж на форумі видавців.
В Україні була відсутня бульварна література. Насправді вона була присутня, просто ми про неї не знали. Я провчився п'ять років в університеті, вивчав українську літературу. Це було на початку двотисячні роки. Я не чув, не мав жодного уявлення про те, що така, що такий пласт, прошарок літератури існує. Виявляється, він є. Величезна дяка Ярині Цимбал і видавництву «Темпора» за те, що вони підняли той прошарок.
Лише одна рука, він буде повністю у цьому костюмі. Ні в кого не брали коштів, не зверталися до держави, взяли і зробили перший в Україні комікс в жанрі альтернативної історії от, про національно-визвольні змагання. Для того, щоб залучати нову аудиторію до вивчення історії. Дуже, дуже круто. Це, ну, пан Скоропадський у своєму однострої відомому. Ми тут вже п'ятий день, тому ми вже скупили тут все, що тільки завгодно. Більш за все нам сподобалася книжка про українську міфологію от, від видавництва «Віват».
А купив я поки що для дітей. Купив синові комікси про смурфіків і купив братів Капранових історію України і українські свята. Тобто щось залишу сину, щось, напевно, віднесу в школу. Це вже традиція, і тому ти добре орієнтуєшся на книжковому арсеналі. Тобто ти розумієш приблизно, де будуть які видавництва.
Звісно, у нас дуже сильно мілітаризується вся програма, тому що з'явилося багато лекцій про те, як подолати стрес після, для родин учасників АТО. Дуже багато спогадів, пов'язаних з військовою тематикою, щоб хтось на першому, другому арсеналі нам сказав, що дуже так багато подій буде пов'язано з цим, ми би не повірили, звісно. Приємно, що є міжнародні гості, звісно, приємно, що є актуальні ем, письменники, які до нас приїжджають. Де ви? Другий раз на тиждень.
Це єдина черга, яку я щасливий бачити в Україні. І ми пройшлися з Мариною вздовж цієї черги і подивилися на світлі очі людей, які там стоять, і світлі очі людей, які тут. Це абсолютно нова характеристика України, яку її всі люблять. Дуже дякую, я вас всім вітаю.
Ось такими були враження гостей цьогорічного міжнародного фестивалю. Залишайтеся з громадським і до зустрічі наступного року на восьмому книжковому арсеналі.